Всім бажаю доброго раночку, дня, вечора, коли б ви не почали малювати, мій час – це ранок. Прокинулась з повним розумінням, що час малювати яблучний натюрморт. Я беру три пензлики, таку дощечку, ви можете брати папір і чотири фарби. В мене акрилові, але спокійно можна брати гуаш. Білий, жовтий, червоний, синій. Білу і наверх жовту. Ось сюди жовтий почну додавати. Отак, не вимиваючи пензлик після білого, жовтого, це все близькі кольори. Ми додаємо жовтий, далі, ну, я, мабуть, більше жовтого, і туди крапельку, крапельку невеличку червоний. У мене дуже міцний червоний, тому <laughs> треба було, може, ще менше. І ось так, бачите, я знизу додала, а наверх розтираю, щоб отримати якісь ніжні, ніжні охристі кольори. Я беру синю і, звісно, жовту. Жовтої багато, синьої трошки. І все вже зелене, бачите? Ну, у мене просто така дуже міцна синя фарба. І щоб мій зелений колір став осіннім, невеличку крапельку червоної я до нього додам. Але дуже невеличку, потрошку підмішуйте. Отримую ось такий темний і холодний колір. Я ще трошки червоний додам. Ось такий, навіть, знаєте, завдяки червоному зелений стає коричневатим. І ще водички для комфорту, і тому що фарби мало вийшло. І ось цим темним зеленим я зафарбую низ. І завдяки тому, що він такий брудний, з червонинкою якоюсь, він чудово вписується в мою осінню колористику. І ось між помаранчевим і зеленим наверх, на низ, нам потрібно їх поєднати між собою, ось так мазочками. Знаєте, давайте окремими мазочками, щоб вони так м'яко поєдналися, живописно. Якась коричневинка між ними вийде, але все це по-осінньому нам підходить. Візьміть готовий коричневий, в кого є, а я вам покажу, як я його змішу. Дивіться, от є у вас зелений, додайте до нього ще трошки червоного. Якщо хочете, змішайте зі мною, ні, візьміть готовий. Червоного і зеленого десь порівну. Якщо буде занадто червоний, крапельку синього. Темним коричневим, але в мене його мало вийшло, одразу <laughs> треба трохи більше. Малюю ось тут знизу таку широку корзинку по ширині. Широку і низеньку. Я не хочу її занадто високу, я хочу широку і низеньку. Раз, два, і знизу підкреслили. І зверху підкреслили, і посередині замалюю. Тоненьким пензликом намалюю гілочку. Є в мене червона фарба. Якщо хочу, я можу взяти її, в принципі, готову. Але якщо я хочу якось, от, знаєте, трошки ускладнити життя і собі, і картині, щоб вона була така живіша, то змішаю з ось цим коричневим те, що тут було. Я пам'ятаю, як в дитинстві мій дідусь були такі яблука, вони є зараз, коли відкусуєш, а там все одно ця м'якоть, вона трохи така рожева. Ось вони можуть бути такого кольору, такі червоні-червоні, зараз з вами будемо малювати.
Малюємо ось такі кружечки. Ну, невеликі і не маленькі, дивіться, плюс-мінус до розміру корзинки. Мабуть, в мене все ж таки маленька корзинка виходить. Хай так і буде. І в ній великі яблучка. Ось одне, друге, вони прям ховаються в корзинку. Ось тут ще одне. Я не знаю, давайте. Ось тут о, яблучко обов'язково буде заходити на яблучко, нічого страшного, ми їх потім розділимо. Ще якоюсь горкою. Ось тут одне намалюю. У мене буде п'ять яблучок, кого я обманюю. Ні, буде п'ять яблучок, тому що мені б хотілося хоч одне яблучко вмістити на цю гілку. <laughs> Але воно вже не дуже вмішується, тому що, бачите, якось фон підмішується. Тому що дуже все в мене маленьке, а яблука величезні. Ну нічого, ось тут там скільки у вас міститься яблучок, і одне на деревце все ж таки. Мені дуже хочеться це зробити, тому я роблю, ось я для нього навіть місце в корзинці залишила. Додаємо трохи білого до того червоного, що є, і жовтого. Отримуємо теплесенький такий рожевий колір, можна ще трошки білого, але і жовтого, щоб це був не просто такий блідий колір, а теплий обов'язково. Це зробить жовтинка. Ось такий брудний, рожевий, світлий колір. І підсвітимо наші яблучка, хай у нас же сонечко так, наче зліва, зверху, ось ми нічого не підсвічується, бо треба ще жовтий, біле і помити, помити пензлик, мабуть, бо буде бруд. Білий з жовтим, чистий пензлик і на основі цього якогось більш чистого рожевого. Да? І мазочками по формі яблучка. У нас поки що просто кружечки, а ми зараз перетворимо їх на яблучко. Ось це зверху трохи окремо. Давайте почнемо з яблучок, які спереду. Ось, ось це в мене спереду я відділила. Ось це спереду я відділила. І ось це бочок один відділила, бачите? І в того окремо, і в цього окремо. Тоді що виходить? Ось це виходить вперед, а то, що за ним, залишається в тіні. І щоб ще більше відокремити їх один від одного, я візьму ось цей червоний, до нього крапельку синього отримую таку якусь, знаєте, аж фіолетовиночку. Теж трохи брудну. І цим е, таким фіолетовим, може, якщо пощастить трохи бруднуватим, відокремлюємо, дивіться, світле яблучко, за ним темне. І ось те,
А может, тетя? Может, и тетя.
ось те темне яблучко знизу підтемнюємо. Так. Бачите, це світло залишається, а за ним те затемнили. І вони починають відокремлюватися один від одного.
Так, де ще? Ось там теж таким фіолетовим трохи відділили. Ну, як фіолетовим? Воно не має бути так, знаєте, сильно виразно фіолетовим, але трохи таку темряву, більш червонуватим фіолетовим таким. Він має стати як бордовий, тому що червоного буде в ньому багато, а синього зовсім трошки. Цим же темним кольором в деяких яблучках можна ось там темну таку ямку зробити, звідки виходить хвостик. Наверх її розітріть. Можете ще разочок повернутися до червоного з жовтим і зробіть такі яскраві, червоні, чисті мазочки посередині яблучок, між світлими кольорами і темними, які ми наносили. Після цього зробіть коричневий, ще раз у вас був фіолетовий, додайте туди трошки жовтинки і водички. Якісь тоненькі хвостики з наших яблучок. От якраз з цих ямок, які ми малювали, будуть виходити хвостики. Ну, може, ще там десь в цього ми бачимо хвостик. Візьму світлий жовтий одразу, до нього трошки червоного, зовсім трошки, в мене такий міцний. Він в мене був брудний, уже з синьовою, зовсім трошки червоного і геть менше синього, але в мене він вже сам додався, і білил. І отримую світлий, дуже світлий такий беж. Якщо він занадто червоний, як в моєму випадку, я ще додам жовтинки, ось так з краєчку. І отримую дуже світлий, теплий бежевий колір. Цим кольором по корзинці просто зробіть ось такі мазочки, наче, знаєте, маленькі посмішки. Раз, два. Потім в шахматному порядку ці посмішки розташуйте. Верхній рядочок можете сильніше обвести ось так штришочками. І обов'язково по краєчкам обійміть ваші яблучка, щоб було видно, що корзинка туди назад заходить. Якщо занадто темно вийшло, можете один краєчок, наприклад, лівий, так, підтеплити трошечки зовсім. І краєчки теж такі випуклі можуть бути. Жовтий, до нього треба трошки синього, зовсім трошки. І до нього треба, звісно, щось брудне червоне, що у вас вже є. Візьміть от щось таке і отримайте брудний, але світлий зелений колір. Чому світлий? Тому що багато жовтого. Жовтий, трошечки синього і трошечки брудного червоного. Намалюємо якісь листочки, може там десь стирчать. Обов'язково забрудніть цей зелений, бо якщо він буде як зеленка, це буде і не по осінньому, і не в колориті роботи. Листочки на дереві. Спробуйте якось так більш корявенько. Яблучко я прикрию, так? Ну, не сильно, але якось заховаю його. Кріплення. І вдягаю нашу гілочку в листочки окремі. Якось так, знаєте, мазочками, наче й була тут, наче й не була, а наче є листочок, наче й нема.
Так, обов'язково, може, вже і на яблучко тоді зайдіть якимось листочком. Чи не заходьте, ну, дивіться. Сюди листочок, я навіть два листочка вдягну. Ось мені дуже подобається, коли фарба, мій зелений зараз за, сам змішується з якимись сусідніми кольорами. Тут з червоним яблуком, тут з біло-жовтим фоном. Додаю до цього зеленого білого і ще жовтого, окремо, отримую просто дуже світлий і салатовий колір. Можу взяти менший пензлик, але поки спробую цим середнім. І малюю травиночки знизу до гори. Ще жовтого і ще білого, ще світліше зроблю. І десь такі листочки ще підсвічу. Щось те, що на яблунці в мене там росте, обов'язково, так? Щось те, що на яблучках окремих. А щось, може, те, що в траві, і давайте вже тоненьким пензликом, коли він чекає свого часу. Раз, два, три. Ще більше білого і жовтого. Тобто я хочу довести до максимуму, це вже не зелений колір. Це вже просто якийсь сонячний, сонячний біло-жовті з легенькою, з легким позеленінням. Ось такі світлі травинки. Якщо щось залишилось світле таке, теж тоненьким пензликом. Світле це що? Жовтий, білий, трохи червоного. По яблучкам можете ще додати ось такі, знаєте, щоб вони засяяли. От і все. Дуже я задоволена нашим з вами швидким, але таким симпатичним натюрмортом. Дякую ще раз і до зустрічі. Ваші роботи присилайте в Телеграм, а також в Інстаграм. Всі силочки є в описі до цього відео. До зустрічі, па-па!